Всім привіт! Всі, хто бачив мої попередні відео, та саме зараз ви бачите, частина мого інструменту в майстерні зберігається в такому вигляді, на такому стенді. Це досить зручно, все видно і все розміщено на своїх місцях. Але він сюди весь не влазить, <clears throat> і частина його зберігається в шухлядах. У мене диски до болгарок, електрика, головки. Є така шухляда, в якій лежить всякий інструмент, плоскогубці, ножниці, бокорези. Ховати в цю шухляду все зручно, але шукати щось в ній зовсім незручно. І я вирішив зробити собі таку підставку для цього інструменту. Підставка, органайзер, можна назвати як хто хоче. Може, можна брати вільно інструмент, так от його вставляти. От тепер він у мене буде хранитися в такому вигляді. Я думаю, що це буде зручно і досить непогано. Підставка мобільна, тому її можна буде вільно переміщати по робочій поверхні стола. Як я її зробив, я зараз вам покажу. Для того, щоб зробити даний органайзер, я використаю отакі рештки текстоліту, він фольгірований. Але вони рівненько зрізані, мають однакову ширину та довжину. А також у мене є рештки отакої планки, монтажної планки, яка має розмір сорок на двадцять. Тут одна сторона фугована, навіть три, а одна трохи не дуже, але вона піде всередину, його не буде зовсім видно. Зараз я поріжу рейку, покажу вам, як буду скручувати. Ось я нарізав перегородки. Вони, виходить, повторюся, розміром сорок на двадцять міліметрів, довжина сто міліметрів. сто. Та сама довжина, що має текстоліт. І посверлив у текстоліті отвори. Ось тут видно сітку. Із розрахунку, щоб між перегородками вийшло по двадцять п'ять міліметрів. Я замірив десь середню ширину товщину ручки. Десь виходить двадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять три міліметри. Посверлив по два отвори, щоб саморезом потім його прикрутити. Ось так воно вийде. Зараз я це все прикручу і знову вам покажу.
Ось я прикрутив усі перегородочки на одну сторону. Получилась така гармошка. А тут ось скільки саморезів. Тепер я візьму, прикручу другу сторону, і ми вже отримаємо майже готовий органайзер. Коли закручувати саморез текстоліт, він виглядає і не зовсім так красиво, тому я вручну сверлом на шість розсверлюю потаї під саморези. Так би акуратніший вигляд. По феншую буде. Ось я прикрутив другу поверхню. Отаке це все діло має вигляд. Вроді непогано, рівненько. І для того, щоб це все діло стояло на столі, на нашій робочій поверхні, я використаю третю заготовку, обрізок, і прикручу її ось так донизу. Тоді це все діло буде стояти гарно і не буде хитатися. Ось що ми отримали на виході. Тобто я прикрутив вже задню стінку, кришку, дно, можна як по-любому назвати. Тепер воно вже у нас стоїть гарно, не гайдається. Можна вже використовувати за призначенням.
Всім дякую. До нових зустрічей.